День міста у Борисполі не обійшовся без співів, але цього разу свою майстерність демонстрували не професійні вокалісти, а, як то кажуть, люди з народу. У міському парку люди зібралися спробувати свої сили та заспівати karaoke. Завзяті вболівальники, сміливі виконавці та дотепний ведучий створили для бориспільців справжнє шоу. От лише деякі присутні аж занадто активно просили заспівати хоча б одну пісню, ходили за ведучим слідом, чим викликали у глядачів море емоцій.
Чтоб каждый день в обычной жизни лишь только радость, радость приносил.
Не дивлячись на те, що пану Володимиру все ж таки дали в руки мікрофон, він все одно залишився незадоволений, бо лише одного куплету для чоловіка виявилося замало. Але ведучий ображеному співаку пообіцяв наступного разу участь поза конкурсом та без черги. Хоча навіть такі обіцянки пана Володимира не вдовольнили. Сам ведучий у співах теж не пасе задніх. Поки гроші рахували, він присутнім про смереку заспівав так, що ледь сам у karaoke не переміг.
Смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Але все ж переможницею визначили Марію, яка чи то харизмою, чи то голосом, чи то усім і відразу завоювала симпатію публіки і назбирала понад двісті гривень, майже на сто гривень більше, ніж суперниця Альона, яка вже другий раз поспіль займає у конкурсі друге місце.
Я хочу вам велике подякувати, сказати спасибі за те, що я зайняла друге місце, оскільки це теж почесне місце, тому що в мене є ще шанс ще більше себе показати.
Марія своїй перемозі зраділа неймовірно, адже музичної освіти дівчина не має і співає для душі. Тому головним подарунком для неї став не ді ві ді-плеєр, а оплески.
Я хотіла в минулому році взяти участь, але в мене не вийшло. А в цьому році так підготувалась, думаю, дай спробую. І вийшло.
Тож Бориспіль теж має таланти. Леся Карпенко, Богдан Фірсов, новини, телеканал Бориспіль.
Быть, он еще придет. Там, где мои мечты, море и цветы. Там, где я и ты, только я и ты. Почему так случилось, почему я влюбилась, не знаю сама. Неужели ты сможешь забыть все, что было, при чем тут слова?